Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Компанії Saab і General Atomics Aeronautical Systems оголосили про стратегічне партнерство для створення першого у своєму роді безпілотного літака дальнього радіолокаційного виявлення на базі багатоцільового безпілотника MQ-9B SkyGuardian. Як повідомляє прес-служба Saab, проєкт офіційно презентували під час Паризького авіасалону, де сторони підписали угоду про спільну розробку інноваційної платформи для раннього виявлення повітряних загроз. У межах партнерства Saab інтегрує на MQ-9B власні радіолокаційні сенсори нового покоління, які вже довели свою ефективність у попередніх проєктах. За попередньою інформацією, радіолокаційна апаратура буде розміщена у спеціальних підвісних контейнерах під центропланом і крилами дрона. Така конфігурація забезпечить огляд на 360 градусів і дозволить ефективно виявляти повітряні цілі на великій відстані, включно з малорозмірними БПЛА та крилатими ракетами. Отримані дані надсилатимуться в режимі реального часу на наземні командні пункти через захищені канали супутникового зв'язку, де аналітики та оператори зможуть відстежувати ситуацію та приймати оперативні рішення. Перші льотні випробування комплексу заплановані на 2026 рік. MQ-9B SkyGuardian – це багатоцільовий безпілотник, який здатен перебувати в повітрі до 40 годин, працюючи в будь-яких погодних умовах удень та вночі. На додачу до нових радарів він оснащений сучасною оптико-електронною станцією з функцією розпізнавання об'єктів та тепловізійним режимом. Таке поєднання розвідувальних сенсорів і великий час патрулювання робить SkyGuardian ідеальним кандидатом для виконання функцій, які традиційно покладалися на пілотовані літаки ДРЛВ, зокрема І-2 Hawkeye або Saab Global Eye. Розробка відповідає ключовим трендам сучасної військової думки переходу від пілотованої авіації до безпілотних рішень, які значно дешевші в експлуатації, менш вразливі до ППО противника та простіші в логістиці. Очікується, що новий ДРЛВ на базі MQ-9B стане не лише інструментом оборони, а й важливим елементом мережево-центричної війни майбутнього, де перемога залежить від швидкості обміну даними та координації між платформами. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.